Медики, волонтери та благодійники щодня докладають зусиль, щоб наблизити мир в Україні. Своїми вчинками вони демонструють високий професіоналізм і милосердя. Саме для таких людей існує відзнака «Орден святого Пантелеймона», якою нещодавно нагородили семеро мешканців Житомирщини.
Було складно, ну, визначити і преміювати переможців, тому що всі, хто приймали участь в конкурсі, це надзвичайні люди. Це люди, які своєю працею щоденною двадцять чотири на сім доводять те, якою буде сильна і незалежна Україна, і ми обов'язково переможемо нашого ворога.
За словами організаторів, відзнака, яку отримали лауреати, є свідченням не лише їхньої особистої праці, а й спільної роботи колективів, у яких вони працюють. Серед семи номінацій дві присвячені військовій медицині. Один із нагороджених – Валентин Косован, який доєднався до лав захисників у дві тисячі чотирнадцятому році, а нині очолює шкірно-венерологічне відділення Житомирського військового шпиталю.
Однозначно позитивні емоції і вдячність тим, хто згенерував ідею номінувати мене, чиї дії, підтримка, зрештою, призвели мене сюди, де я зараз і знаходжусь.
Серед лауреатів не лише медики. Відзнаку отримав і капелан Ігор Федоришин, один із перших, хто почав проводити богослужіння українською мовою у Свято-Михайлівському кафедральному соборі.
Чесно, здивування, що Житомир не просто вніс мене в кандидата на цю нагороду, а я ще став переможцем регіонального конкурсу. В моєму священичому капеланському житті дуже багато хороших сповідів. Як священника Михайлівського собору, як військового капелана дев'яносто п'ятої бригади у Косово і так само там на Донеччині.
Усі нагороджені приємно вражені визнанням їхньої роботи. Лікар екстреної медичної допомоги В'ячеслав Волошин, який періодично виїжджає до зони бойових дій у складі першого добровольчого медичного шпиталю, зізнався, що під час нагородження відчув радість і хвилювання.
Починаючи з двадцять другого року, був на Харківському напрямку, потім влітку і восени двадцять четвертого року Донецький нап-, ну, Донеччина, Лиманський напрямок. І ось нещодавно я повернувся з Сумщини. Це я поєдную свою, свою мирну роботу в ми-, в мирний час і поєдную, щоб допомагати нашим бійцям. Зараз відчуваю, ну, напевно, радість і я, чесно кажучи, я не очікував. Не очікував, дуже велика радість. Даже, ну, хвилююсь.
Орден святого Пантелеймона отримують люди із особистими заслугами в охороні здоров'я, благодійності та громадській діяльності ще з дві тисячі дев'ятого року. Та вже зараз він має своїх міжнародних представників у більше ніж дванадцяти державах.
Це презентація України на світовому рівні, презентація української медицини на світовому рівні. Впевнений, ми переможемо в цій війні, ми перемогли ковід і ми будемо найкраще мати показники в майбутній Україні, в нашій медицині, вільній і незалежній.
Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал С К один.